Чи буде знижка від ZUS, якщо мати декілька умов zlecenia? Наприклад, ви працюєте на двох роботах і маєте дві умови zlecenia. Чи може бути така ситуація, що ви будете платити менше ZUS? Так, така ситуація може бути, і умова проста, що в сумі ваші умови zlecenia мають бути більше, ніж мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день, це 4242. Один важливий момент, що саме наступна умова буде без соціального страхування składki społeczne. Тобто, якщо у вас одна умова zlecenia і ви маєте мінімальну зарплату 4242, то якщо ви підпишете наступну умову zlecenia з іншим працедавцем, то на тій умові zlecenia ви вже не будете платити соціальне страхування. Якщо у вас перша умова zlecenia менше мінімальної, то з наступної, на жаль, ви також будете платити весь ZUS. Але ще може бути така ситуація, що перша умова zlecenia у вас менше мінімальної, друга умова zlecenia.